Майже домашня атмосфера. У калуському реабілітаційному центрі відбулися змагання із адаптивного спорту. Ветерани, військовослужбовці та їхні родини спільно грали у настільний теніс та стріляли із луків. Як воно було, показуємо.
Уже впродовж 3 місяців у калуському реабілітаційному центрі 4-5-0 відбуваються регулярні тренування ветеранів із різноманітних видів спорту. Найпопулярнішими серед захисників залишаються настільний теніс та стрільба із лука. Втім, змагання з цих дисциплін тут відбуваються вперше.
Раніше ми проводили різні заходи, аукціони, майстер-класи, але спортивні турніри ми ще не проводили. Це буде турнір з адаптивних видів спорту імені Олега Перегуди, пам'ять про мого чоловіка і засновника, ідейника нашого центру. Ми сьогодні будемо такі види спорту тут показувати, як стрільби з лука олімпійського, а також настільний теніс. Паралельно ще буде дозвілля, різні, такі як петан будуть пробувати грати, там футбол такий настільний, дартс кидати, тобто різні різні активності.
Позмагатися у двох дисциплінах сюди приїхали ветерани із різних куточків області, дехто зі своїми родинами.
Перше, це я до війни займався спортом, я футболістом трошки був. От, і активний відпочинок, спорт – це саме головне, тим більше серед військових зараз їм це потрібно. І я думаю, що тільки за цього це перше. Друге, і іменно, що я хочу Василину підтримати особисто.
Просто тепла обстановка, граєш на розслаблених якось, навіть по-теплому, по-домашньому, нема такої конкуренції, що прям виграти, задача не стоїть. Ні. Тут зараз от, конкретно цей заход не про спорт, а реально про реабілітацію, про спілкування.
У Калуській громаді формується стратегія ветеранської політики. Активно обговорюється і питання адаптивного спорту.
Звичайно, Калуш не може відставати від обласного центру, від міста Івано-Франківська в цьому напрямку. Ми все ж таки є досить велика громада, і в нас дуже багато ветеранів, які вже повернулися з війни. І для їх кращої реабілітації ми плануємо і робимо все для того, щоб залучити їх до будь-яких активностей, в тому числі і до адаптивного спорту.
Нині у місті виділили 4 посади тренерів, які працюватимуть виключно із військовими, таким чином розвиваючи адаптивний спорт у громаді.